Які стосунки між вами зараз, які будуть у майбутньому? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Так, які стосунки між вами зараз, а які будуть у майбутньому? Ну, зараз далека відстань і обмеження між вами. Спілкування тільки телефон, інтернет, і зараз в даний момент це спілкування не дуже активне. Ви чекаєте, чекаєте його повідомлення, а він дуже рідко почав писати, дзвонити. Ви навіть тут його підозрюєте в тому, що він спілкується з іншими жінками, через те закривається від вас. Навіть підозрюєте його у зрадах. Які стосунки будуть у майбутньому? Зараз ви ведете спостереження, це соцмережі, коли зайшов, коли вийшов. Боїтеся його втратити, тому що за період спілкування ви до нього прив'язалися. Але тут між вами має відбутися зустріч. Зради в чоловіка я не бачу, це просто ваші підозри. Інші жінки залишилися в минулому, тому у вас мають наладитися стосунки. Чоловік до вас буде активний, просто зараз не активний, в нього такий період, складний період в його житті. Ну, в майбутньому він буде активніший, тому спільну мову знайдете, і тут навіть він вам повністю відкриється, відкриє свої якісь таємниці, що до цих пір він від вас скривав. Ну, розпочнеться новий етап ваших стосунків, що переросте, подивимося далі.